Результати зустрічі Зеленського і Трампа у Вашингтоні. Путін зірвав переговори, які мали відбутися у Будапешті, та торгівельна війна з Китаєм. У ефірі «Світова преса», і сьогодні працюю я з вами, Владислав Корнелюк. Як бачите, не у нашій студії, трішки в іншому форматі, але я думаю, що це аж ніяк не змінює самої суті нашої програми. Отож, за тиждень назбиралося чимало цікавих новин, про які писали світові ЗМІ, і я готовий з вами поділитися інформацією. Отож, розпочнімо. Отож, після зустрічі президента України Володимира Зеленського з Дональдом Трампом у Вашингтоні світ опинився перед черговим переломним моментом. І хоч перемовини офіційно називають першим кроком до нової архітектури безпеки, за лаштунками дедалі частіше говорять про те, що Америка намагається підштовхнути сторони до угоди з Росією, яка б завершила війну, але не обов'язково на українських умовах. Джерела у Вашингтоні та Брюсселі підтверджують, адміністрація Трампа виношує ідею створення оновленого Будапештського меморандуму. Документ, який формально гарантував би Україні безпеку, але не містив би чітких військових зобов'язань. Йдеться про компроміс. Україна отримає міжнародні гарантії недоторканності, допомогу у відновленні, а Росія – часткове зняття санкцій і певну зону впливу на тимчасово окупованих територіях. Формально це мир, фактично замороження конфлікту, що дозволить Вашингтону заявити про дипломатичний успіх перед виборами у 2026. Аналітики зазначають, для Трампа угода з Путіним – можливість показати світові, що саме він зупинив війну і водночас скоротити витрати США на підтримку України. У Вашингтоні далі частіше говорять, що Америка вже зробила достатньо, натякаючи Києву на необхідності шукати реалістичне вирішення. Зустріч президентів у Білому домі тривала майже 3 години. Офіційно вона мала позитивний і конструктивний характер, однак за закритими дверима звучали набагато жорсткіші тези. Трамп прямо дав зрозуміти, що його команда прагне швидкого політичного завершення війни, яке могло б стати головним досягненням нової адміністрації. При цьому він наголошує, Сполучені Штати не можуть підтримувати війну безкінечно і очікує від Києва готовності до компромісів. Під час розмови Трамп і його радники натякали, що готові запропонувати Україні новий пакет гарантій безпеки. Документ, який би юридично закрив американську підтримку, але фактично замінив ідею вступу України до НАТО.
Іншими словами, йдеться про альтернативний формат безпекової співпраці, де Київ отримав зброю з гроші та політичну парасольку США, але без статті 5 Північно-Атлантичного договору. Експерти вважають, що головна причина – внутрішня політика Трампа і його оточення. Вони хочуть показати американським виборцям, що завершили війну, яка більше не потребує мільярдних витрат із бюджету. Для цього Вашингтон розглядає домовленість із Путіним як частину великого геополітичного торгу. Мовляв, Москва отримує символічне визнання статусу окупованих територій як спірних, а США демонструють прагматизм і здатність домовлятися. При цьому у США дедалі менше говорять про повну перемогу України. Замість цього звучить теза про справедливий мир, під яким фактично мається на увазі збереження нинішньої лінії фронту з поступовим розведенням сил. Офіс президента України офіційно заявляє, що жодних поступок територіями чи суверенітету не буде. Президент України Володимир Зеленський після зустрічі підкреслив: ми вдячні за будь-які ініціативи миру, але наші принципи незламні, повне і незмінні. Повне відновлення територіальної цілісності, справедливість і відповідальність агресора. І це правильно. Багато аналітиків уже порівнюють поточні процеси з Будапештським меморандумом 1994 року, коли Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки від США, Великої Британії та Росії, які згодом не спрацювали. Якщо нинішня угода буде підписана без чітких механізмів, покарання за порушення означатиме повторення цієї ж трагедії, зазначає один із європейських дипломатів. Американські та європейські ЗМІ повідомляють, що попри нещодавні заяви Дональда Трампа про можливу зустріч із Володимиром Путіним, наразі ніяких реальних домовленостей про переговори між лідерами США та Росії немає. Наразі Трамп скасував взагалі цю зустріч і запровадив санкції. За даними джерел Bloomberg і Reuters, у найближчі тижні зустріч не планується, а дипломатичні канали між Вашингтоном і Москвою працюють у звичайному рутинному режимі, без обговорення дати або місця потенційного саміту. Раніше Трамп заявив про намір провести зустріч із Путіним у Будапешті, яка, за його словами, могла б стати початком великого мирного процесу. Однак згодом він сам же цю і зустріч скасував, заявивши, що не бачить, що буде досягнуто якихось певних результатів під час цієї зустрічі. Отож, ця заява викликала справжній резонанс у політичних колах, власне, щодо зустрічі із Путіним. І вони прозвучали на тлі дискусії про нову угоду між США, Росією та Україною. Однак після хвилі коментарів у пресі американська адміністрація вирішила охолодити ситуацію. Представники Білого дому підкреслили, що Трамп не узгоджував конкретних планів з Кремлем, а його слова стосувалися лише ідеї потенційних мирних переговорів, а не реальної дати чи формату зустрічі. За інформацією джерел Політіко, у Державному департаменті США поки не готують офіційної дипломатичної місії для переговорів із російською стороною. Один із чиновників у коментарі журналістам пояснив: Президент використовує слово «зустріч» у широкому значенні. Йдеться не про конкретну подію, а про бажання шукати шляхи до діалогу без визначеного майданчика чи дати. У Кремлі також поспішили відреагувати. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що Москва не отримала жодних офіційних пропозицій від Вашингтона щодо переговорів у Будапешті чи будь-де ще. Водночас він не виключив, що контакти можуть бути налагоджені, якщо виникне політична доцільність. Президент Путін – відкрита людина, і якщо наші партнери готові до змістовного діалогу без ультиматумів, то ми це лише вітаємо, заявив Пєсков. От власне. Попри це, західні експерти вважають, що ніяких реальних передумов для саміту зараз не існує і їх немає. І у Вашингтоні, і в Москві зазначають, політична атмосфера надто напружена, аби домовленості могли мати конструктивний характер. Американські аналітики зазначають, після заяви Трампа в ЗМІ поширилися чутки про можливий Будапештський меморандум і формат. Начебто переговори мали стосуватися українського питання. Та сама назва «Другий Будапешт» вже викликала гостру реакцію в Україні, адже нагадує про провальний Будапештський меморандум 1994 року, який не зміг гарантувати безпеку нашій державі. Джерела в Вашингтоні підтверджують, Будапешт лише згадувався як нейтральне місце, але не був офіційно погодженим місцем. Ініціатива належала не дипломатам, а самому Трампу, який часто вдається до гучних заяв для посилення політичного ефекту. Водночас у Європі ставляться до цієї ідеї з обережністю. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що його країна готова прийняти будь-який діалог, якщо він справді сприятиме миру, але поки що ніяких офіційних запитів від США чи Росії не надходило. Ми не маємо деталей, але безумовно підтримуємо будь-які зусилля, що ведуть до припинення війни в Україні, зазначив Сіярто в ефірі угорського телебачення. Загалом аналітики вважають, що розмова про зустріч у Будапешті були радше політичним сигналом, але ніж реальною підготовкою переговорів. Трамп продемонструє своє бажання взяти під контроль тему війни в Україні, але офіційні структури США діють набагато обережніше. У підсумку, як пише Bloomberg, нинішня дипломатична активність – це радше інформаційна розвідка, ніж реальні кроки. Разом із тим, Україна разом із європейськими союзниками виступає за негайне припинення вогню. Про це йдеться у спільній заяві Зеленського та європейських лідерів. Ми рішуче підтримуємо позицію президента Трампа, що бойові дії повинні негайно бути припинені, а нинішня лінія зіткнення повинна стати відправною точкою для переговорів. Ми залишаємося відданими принципу, що міжнародні кордони не можуть бути змінені силою, йдеться заява. Лідери підкреслили, що тактика затягування Росії раз за разом доводить, що Україна є єдиною стороною, яка серйозно ставиться до миру. У заяві додали, що лідери зустрінуться наприкінці цього тижня в рамках Європейської ради та коаліції охочих, щоб обговорити, як просунути цю роботу і надалі підтримувати нашу державу.
У ході обговорень із президентом України Володимиром Зеленським глава Сполучених Штатів Дональд Трамп висловив ідею, згідно з якою США могли б запропонувати гарантії безпеки не лише Україні, а й Росії. За словами джерел агентства Reuters, ця пропозиція викликала подив у Києві, оскільки передбачає розширення спектра переговорів за рамки традиційних гарантій лише для України. Під час зустрічі в Білому домі Трамп нібито обговорював можливість гарантування безпеки для обох сторін конфлікту і водночас натякав на те, що Україна має зробити поступки, зокрема щодо території, аби досягти мирного врегулювання. Згідно з іншою публікацією Reuters, процес опрацьовування плану гарантій безпеки для України вже стартував як із сторони Пентагону, так і в рамках європейських країн. Ведуться і розрахунки, і планування механізмів післявоєнної реконструкції. Водночас Трамп наголосив, що США не планують розміщувати свої війська на українській території, але можуть надати допомогу іншими видами, зокрема, можуть розглядатися авіаційна підтримка чи системи протиповітряної оборони, які будуть діяти спільно з європейськими союзниками. Для України така ініціатива означає новий етап переговорів. Київ має зважати на те, що гарантії безпеки будуть умовними, тобто пов'язаними із політичними компромісами, і що без чітких зобов'язань механізми контролю будуть слабкими. З боку Росії і частини європейських країн ідея сприйнята з підозрою. Одні вважають, що такі гарантії можуть навпаки легітимізувати вплив Москви на Україну, а інші попереджають про ризики, якщо Україна погодиться на участь Росії у механізмах безпеки чи отримання гарантій. Отже, нові ініціатива Трампа про гарантії безпеки для України та Росії відкриває дискусію про те, як буде виглядати наступний етап переговорів про регулювання. Водночас наголошується, що навіть якщо підписання такого документа реально, багато деталей ще не узгоджено, чіткі строки, механізми моніторингу, гаранти виконання залишаються предметом переговорів. Росія знову передала Заходу свої вимоги щодо мирної угоди з Україною. За даними джерел Reuters, Москва вимагає повного контролю над усім Донбасом, що фактично суперечить пропозиції американського президента Трампа припинити бойові дії та заморозити лінію фронту на поточних позиціях. Росія знову висунула свої умови для мирної угоди з Україною в закритій ноті, яку передала США минулими вихідними, вимагаючи контроль над усім Донбасом. Фактично, позиція, яка відкидає позицію Трампа зафіксувати фронт на нинішніх межах, цитує Reuters джерел.
Раніше держсекретар США Марко Рубіо провів продуктивну телефонну розмову з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Але сторони вирішили не проводити особисту зустріч. Минулого тижня Трамп заявив, що планує зустрітися з Путіним у Будапешті, щоб спробувати досягти домовленостей щодо припинення війни. Однак, за інформацією Reuters, Кремль наполягає, щоб Україна спочатку відмовилася від частини своїх територій, і лише після цього може йтися про перемир'я. Але Трамп одразу ж скасував таку зустріч. Європейські лідери закликали Вашингтон не поступатися і наполягати на негайному припиненні вогню без будь-яких територіальних поступок. Попередня спроба організувати переговори між Трампом і Путіним у серпні на Алясці закінчилися безрезультатно. Наразі підготовче засідання між Рубіо та Лавровим, яке планувалося провести в Будапешті, уже перенесено і навіть скасовано. Прес-секретар Кремля Пєсков підтвердив, що конкретних дат зустрічі і підготовка вона вимагає ретельного опрацьовування, як завжди. У спільній заяві лідери Великої Британії, Франції, Німеччини та ЄС висловили підтримку позиції Трампа, що бойові дії мають бути припинені негайно, а поточна лінія фронту може стати основою для майбутніх переговорів. Видання Financial Times опублікувало розгорнутий аналіз, у якому йдеться про те, що саме Європа опинилася у найскладнішому становищі в новій глобальній боротьбі між США та Китаєм за результатами технологій і контроль над стратегічними галузями. Автори наголошують, що сьогоднішній світ дедалі більше нагадує економічне поле битви, де дві наддержави Америка і Китай намагаються встановити домінування у виробництві, постачанні та технологічному контролі над ресурсами, які визначають майбутнє. Йдеться не лише про нафту, газ чи рідкі метали, а і про напівпровідники, мікрочіпи, акумулятори, зелені технології та інфраструктуру цифрового зв'язку. Європейський Союз виявився у проміжному становищі між двома економічними центрами сили. З одного боку, США дедалі частіше вимагають від європейських партнерів приєднатися до обмеження проти Китаю, зокрема щодо експорту високотехнологічних компонентів, обладнання для виробництва мікрочипів та систем штучного інтелекту. З іншого боку, Китай залишається для більшості країн ЄС ключовим торгівельним партнером, постачальником промислових матеріалів, рідкоземельних елементів і компонентів для відновлювальної енергетики. Видання зазначає, що така ситуація перетворює Європу на втратну ланку глобальної системи, континент, який залежить від обох сторін, але не контролює жодну. Протягом останнього десятиліття Європа втратила позиції в ключових галузях – виробництві мікрочипів, сонячних панелей, акумуляторів і телекомунікаційного обладнання. Автори нагадують, що Китай нині контролює понад 70% ринку рідкоземельних металів і майже 80% світового виробництва акумуляторів для електромобілів. У галузі сонячних панелей його частка перевищує 90%. Європа, яка колись була лідером у зелених технологіях, тепер змушена імпортувати більшість критичних матеріалів з Китаю, а також купувати американські високотехнологічні рішення. Аналітики видання пишуть, що війна Росії проти України лише підсилила вразливість Європи. Континент залишився без надійного джерела дешевої енергії та змушений платити значно більше за газ і нафту, ніж США та Китай. Це зменшує конкурентоспроможність європейської промисловості, зокрема хімічної, металургійної та автомобільної галузі, які втрачають ринки і скорочують виробництво. Як приклад наводиться Німеччина, чия економіка переживає стагнацію через високі ціни на енергоносії і відтік інвестицій у США. Навіть французькі компанії, традиційно більш орієнтовані на внутрішній ринок, почали переносити виробництво за океан, де податкові стимули вигідніші. Попри численні заяви Брюсселя про економічну автономію, Європейський Союз поки не має цілісної стратегії, як зберегти незалежність у цій новій гонці за ресурси. Плани зі створення Європейського фонду суверенітету, який мав би фінансувати промисловість і технологічні проекти, просунулися дуже повільно. Держави-члени ЄС частіше не можуть дійти згоди. У підсумку, на думку авторів статті, Європа ризикує перетворитися з незалежного центру впливу на буферну зону між двома супердержавами – Америкою і Китайською. Експерти застерігають, якщо ЄС не ухвалить конкретних рішень уже в найближчі роки, зокрема щодо енергетичної політики, розвитку власного виробництва батарей, мікрочипів і штучного інтелекту, він остаточно втратить можливість конкурувати. У статті наголошується, що майбутнє континенту залежить від здатності Європи не просто балансувати між США та Китаєм, а створити власну стратегічну силу, яка дозволить контролювати ресурси, інноваційні та фінансові потоки. Також Дональд Трамп не виключає, що на початку 2026 року відвідає Китай на запрошення Пекіна. Проте зустрітися американські і китайські лідери можуть до цього наприкінці жовтня в Південній Кореї. Отож Трамп уже заявив, що наступного четверга він уже зустрінеться із Сі Цзіньпіном, але це може змінитися. Але спершу міністр фінансів США Скотт Бессент зустрінеться з віцепрем'єром Держради Китаю Хе Ліфеном на саміті у Куала-Лумпурі. На порядку денному, принаймні, офіційні заходи. Єдине головне питання – уникнення масштабної торгівельної війни між США та Китаєм, що може боляче вдарити по світовій економіці. Днями у типовому для себе стилі Трамп заявив, що США врешті-решт матимуть фантастичну для обох країн і світу торговельну угоду з Китаєм. Проте експерти не надто оптимістичні в оцінках. Після, здавалося, непоганої телефонної розмови Трампа із Сі Цзіньпінем в середині вересня, вже на початку жовтня Китай оголосив про розширення обмежень на експорт рідкоземельних елементів і постійних магнітів. Як зазначають експерти, Китай контролює близько 70% їхнього видобування та ще 90% переробки. А це не лише удар по аерокосмічній та галузі виробництва електроніки, а й по оборонці, медицині та автомобільній промисловості. Причому мова не лише про вразливість США, а й усіх західних держав в умовах протистояння Заходу з осью зла. Це вже не вперше Китай блокує експорт рідкоземельних елементів. Пекін запровадив заборону в квітні цього року. Тоді Трамп щойно почав глобальну торговельну війну, погрожуючи Китаю 145% тарифами. В травні сторони досягли проміжної домовленості щодо взаємного зниження мит до 10 листопада. Проте в середині жовтня Пекін оголосив, що від 1 грудня 2025-го всі компанії, які мають будь-який зв'язок із іноземними оборонками, не можуть отримати ліцензії на експорт рідкоземельних елементів. А це величезний удар не лише по американській, а й по всім ОПК західних країн. За всім цим пильно спостерігає Путін, який, за оцінками багатьох експертів, може затягувати другий саміт із Трампом у Будапешті. Фактично зустріч вже скасована. Тож, як це може вплинути на переговори щодо врегулювання війни Росії проти України, дізнаємося згодом. Незабаром Трамп вирушить у своє перше за час другого президентства терміну турне країнами Азії. Спочатку він планує відвідати саміт у Куала-Лумпурі, Малайзії, де 26 жовтня хоче особисто засвідчити укладення угоди про припинення вогню між Таїландом та Камбоджею. Це врегулювання вже входить до 8 закінчених війн у світі, про що постійно каже Трамп, жаліючись, що досі не отримав Нобелівську премію миру. Міністр національної безпеки Ізраїлю Ітамар Бен-Гвір заявив, що його ультраправа партія готова залишити урядову коаліцію, якщо прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу не виконає дві ключові вимоги. Як пише The Times of Israel, партія вимагає повної ліквідації угрупування Хамас і запровадження смертної кари для терористів. Я встановив прем'єр-міністру дедлайн. Він чудово розуміє наслідки, якщо наші вимоги не буде виконано, наголосив Бен-Гвір. Міністр не назвав конкретної дати можливого виходу з коаліції, однак підкреслив, що Нетаньяху дуже добре знає, скільки часу залишилося. Бен-Гвір зазначив, що ліквідація Хамас була однією з головних умов вступу його партії до уряду. Він додав, що не розуміє, чому уряд досі зволікає з ухваленням рішення. Також міністр закликав якнайшвидше затвердити законопроект про смертну кару для терористів, який, за його словами, було передбачено в коаліційних угодах ще у 2022 році. Документ уже просунуто до розгляду у Кнесеті. Це не перший раз, коли Бен-Гвір тисне на прем'єра, погрожуючи розвалом коаліції. Раніше його партія тимчасово виходила з уряду на знак протесту проти угоди щодо звільнення заручників в обмін на припинення вогню.
Міністр неодноразово виступав проти будь-яких переговорів із Хамас і заявляв, що Ізраїль не має права на національну поразку. У Польщі дедалі більше цивільних беруть участь у курсах виживання, відвідують стрілецькі полігони та проходять військові навчання, готуючись до можливого нападу Росії. Як повідомляє видання The Telegraph, Польща вважається однією з країн НАТО, яка потенційно може опинитися на передовій у разі збройної агресії з боку РФ. На тлі цих ризиків польський уряд заявив про намір розширити базу військову підготовку для дорослих чоловіків. Уже цього року країна планує виділити на оборонку близько 4,5% свого ВВП, один із найвищих показників у Європі. Як зазначає The Telegraph, все більше поляків звертаються до громадських і приватних організацій, які проводять військові тренування. Йдеться про польську мережу виживальників, стрілецькі клуби, військові училища та волонтерські форуми, де навчають навичок виживання, поводження зброєю та тактики. Інструктори зі стрільби підтверджують, що попит на такі курси різко зріс після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За їхніми словами, додатковим поштовхом стали нещодавні інциденти з безпілотниками, які перетинали польський кордон. Крім того, частина організацій проводить спеціальні програми для молоді, курси самооборони та надання першої допомоги. Отож, на цьому будемо завершувати випуск світової преси. Нагадаю, сьогодні з вами працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.